Доброго дня, дорогі водії! З вами канал Автотема. Сьогодні поговоримо з вами про одноразові авто. Що це таке і як воно, з чим його їдять, зараз детальніше вам розповім. Чому не виробляють також мотори-мільйонники і чому українці масово скупля... скуповують саме одноразові авто. Погнали! Тож, сьогодні реально відкриємо дуже важливе питання за одноразові авто. Ви скажете, бляха, опять щось придумали, таке намутили. <laughs> Ні. Це дуже, кстати, зараз щепетільна тема, через що? Шепетільна, через що? Через те, що більшість людей зараз купують нові авто, не знаючи, що саме вони купують. Тобто кота у мішку. Машини зараз нові, ну, реально більшості не проїжджають. До, деякі проїжджають сто кілометрів, деякі ні. Я вам наведу деякі приклади з свого реального життя, чому вони не доїжджають саме до ста тисяч кілометрів і реально, що от реально ламаються. Саме доходять свій гарантійний період від трьох років до п'яти і саме ламаються, і ремонт, до речі, не дешевий. Більшість нових автомобілів мають кучу принад, кучу плюшок, але в них є реально одна проблема – це недовговічність. Чому ж зараз машини реально не роблять так, як в вісімдесятих і в дев'яностих? Сьогодні саме розкриємо цю тему, тому що от саме е, виробники машин роблять так, щоб твоя машина відходила там, наприклад, сто тисяч кілометрів, три-п'ять років гарантійного періоду, і далі ти починаєш вкладувати гроші, відлистувати. А відлистувати ти будеш дуже жорстко, так як якщо ти хочеш купити машину з салона, значить, по суті, і запчасті повинні бути оригінальні, і книжка сервісна, і все повинно бути окей. А так як гарантійний е, період пройшов, ти робиш все за свої бабки. Ну, ви скажете, як це так? Чому так, Сергій? Я вам <laughs> зараз відповім на це питання. Тому що хочуть всі, по суті, зробити екологічність, е, полегшити авто. Зараз вам розкажу саме чотири пункти, які реально на це все впливають. Тож, недоліки ав- сучасних авто – це частина проекту. Тобто самі виробники авто вже планують зарані саме з автосалону, що машина пропрацює цих три-п'ять років і реально вже далі, коли закінчиться гарантійний термін, власник авто повинен вкладувати сам. Вони не звертають там увагу так сильно до саме двигуна, трансмісій, тому саме ці важливі, до речі, компоненти починають відригувати в нових авто. Е, я наведу прикладом вам навіть Nissan Qashqai один і два двигатель турбо. І дивіться, саме один і два на важку машину, реально на важку машину, скільки вона проїде? Ну, до сто тисяч кілометрів проїде, і далі почнеться мотор, коробка, бо машина важка, мотор, не, ну, хоч він і турбований, але він не витримає проїхати там, ну, якщо сто п'ятдесят проїде, це реально, ну, прям не знаю, за ним не треба дивитися, за ним треба вкладатися. Але самі зрозумійте, гарантійний термін вам дають п'ять років, ну ти п'ять років проїдеш на ній тих сто п'ятдесят тисяч кілометрів, але далі. Ну, далі машина Кашкай, наприклад, нових років, зараз поремонтуй, вкластись треба нормально. Тобто, через те, що машина важка, коробка реально не витримує саме нагрузки на, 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 на такий вес. І починаються проблеми. А чому ж саме виробники це не, ну, не продумали саме заводу? Бо вони, по суті, так і планували, що машина проїде свій термін, і далі е, власник авто, що хоч, то роби з нею. Або купляй нову з салону знову. Друге в нас е, легше, це не означає витриваліша. І, в принципі, з першим я вам до цього підвів. Що це означає? Якщо машина важка, значить і витрата палива більша. А яку ж машину ми хочемо купляти? Щоб вона була реально красива, велика, вмістительна і, звичайно ж, дешево е, заправля... ну, менший розход. Але якщо машина легша, це не означає, що у вас з нею не буде проблем, чи, наприклад, не знаю, чи вона буде економніша. Е, економія також і в ремонті повинна бути. Але в нових автомобілях наш старий там чугун ста- е, замінюють на алюміній для того, щоб машина була легша і була менший розхід палива. Але саме через перенагрівання авто, так як старі авто гріються вісімдесят-дев'яносто, наприклад, а нові автівочки до ста градусів починають грітися, починається проблема саме з блоком. Тож через те, що от саме замінили чугунний на алюмінієвий, мотор реально починає перегріватися, так як в автівочок новесеньких, новесенькі автівочки нагріваються до ста градусів, а старіші вісімдесят-дев'яносто, наприклад. Чугунний витримав би цю е, саме нагрузку і цю температуру, а алюміній вже не так. І саме через ці чинники він швидше зношується. Наступний чинник – це трансмісія. Дивіться, зараз реально є високотехнологічні коробки. Це роботизовані, варіатор. А, і ще автомат, я перепрошую. Три реально коробки, які зараз дуже часто використовуються. Але ніхто не звертає увагу на нашу реально роками перевірену ручну коробку передач. Дивіться, саме автомат ще окей, а саме роботизовані і варіаторні коробки, ну вони реально проходять два роки. Можливо, більше, але по суті, якщо ти, у тебе поламалася варіаторна коробка, ти не, нічого не зробиш. По суті, тобі треба купляти нову коробку. А це копієчка, ніфіга собі. Дешевше зробити, наприклад, з завода автомат, там, наприклад, або на варіатор. Хоча я вам скажу зараз, же, подивіться, за скільки зараз продається варіаторні коробки. І скільки саме об'яв з варіаторними коробками. Маловато. Можливо, вони і якраз то люди зрозуміли, що, по суті, варіатор не то.
Бо вклад, вкладень треба дуже багато, награтися треба дуже багато, а ходить два роки. Тому саме економія на трансмісії дуже сильно повпливала саме на покупку авто з варіаторами і роботизованими коробками. Автомат, в принципі, якщо його дуже добре обслуговувати і дивитися за короб, за маслом в коробці і за цими всіма чинниками, він реально у вас проходить довгенько. Ручка, я взагалі, ну, ручка це реально щось не так, або щось не, ну, не вибив передачу, і ти собі в шоколаді, і в тебе ніяких проблем нема. Ручка ходить довше, проблем з нею нема, по суті, поміняв масло і забувся, там воє, поміняв, там, замінив ремкомплекти, зробив, і в тебе все good. Так що, по суті, думайте, обов'язково думайте, коли купляєте тачку з салону, да, вони зараз з салону, воно проходить у вас п'ять років, як по гарантії, але я ж вам говорю саму головну суть, яка є в цьому відео, саме економія на нових авто. Тому економія на коробці, не нехтуйте цим і дивіться саме, яку, з якою коробкою, зверніть увагу, з якою коробкою ви берете авто. Тож, наступне. Екологічні, але не довговічні. Про що я вам говорю? Це саме про нашу вихлопну систему. В нових авто зараз виробляють вихлопну систему, в принципі, також в більшості на три-п'ять років. Чому? Обслуговування потрібно реально частіше для вихлопної системи. Потрібно залити жидкость. Якщо жидкость закінчується, треба обов'язково долити. Якщо ви не будете доливати різні жидкості, понятне діло, вихлоп у вас вмре. Якраз, якщо ви не дивитесь за вихлопною системою, це пройде якраз гарантійний термін, в принципі, і далі ви будете ремонтувати також за свої кошти. Мені здається, що самий удачний саме от машинний возраст, так скажемо, це вісімдесяті дев'яності, ну це зрозуміло, мільйонники і це вся тема, і дві тисячі восьмого року авто, тому що кузова оброблені, е, саме вихлопна система навіть зроблена дуже по-розумному і вона відходжує дуже довго. По суті, обслуговування потрібно, але мінімальне. Там вже прям в крайніх випадках воно вже, ну, вам потрібно реально обслужити його. В нових авто, по суті, воно зроблено для того, щоб ти сів, їхав, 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 в тебе вибила ошибка, і, по суті, коли в тебе вже вибиває ошибка, це вже тотал. Ну, потрібно міняти саме вихлопну систему, наприклад, ну, або складову, точніше, складову вихлопної системи, яка у вас поламалася. Не буде такого, що як на цих авто ви поїздили, ви замінили якусь складову за копійки. Нова машина, дорожчі складові. Люди, які купляють нові машини, ви зараз почнете писати, які купляють нові машини, вони це все продумують і грошей так багато не вкладають в це. Але якщо ти хочеш нову машину, ти на неї довго собираєш, і ти її купив нарешті, ти поїздив п'ять років, ти не хочеш, правда ж, влажувати бабло, тим більше, коли в тебе гарантія вже закінчилась, ти не хочеш влажувати бабло, тим більше вихлопну систему.
Тож, продумуйте цей момент. Ще є моментик, який хочу згадати, саме за екологічність. Це електротачки. До нас недавно е, назна... до... приїжджала на С Т О тачка електро. Е, чого я заповнив саме цю ситуацію? дев'ятнадцять тисяч доларів, дев'ятнадцять, е, дев'ятнадцятого року, дев'ятнадцять тисяч доларів, але вісімдесят тисяч пробігу. вісімдесят тисяч пробігу – це, по суті, для нової тачки нічого. Тачка куплялася з салону електро. Розібравши її, зрозуміли, що проблема саме в подшипнику. Подшипнику, там, де стоїть саме мотор електро, і стоять подшипники закриті. Закриті подшипники стоять. Закриті подшипники стоять, що вам сказати, реально за двісті гривень. Подивилися, реально всі е, працівники С Т О були в шоці. Подшипник за двісті гривень в електричній машині дев'ятнадцятого року. Він навіть був, по суті, там має стояти закритий подшипник якогось нового образця, як всім казалося б, але це стоїть саме обичний, н-, навіть був не закритий, тому він і швидко вийшов з ладу. дев'ятнадцятий, дв-, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, шість років. Страхов, по, по суті, ти вже не приїдеш замінити його за, ну, наприклад, е, не знаю, ну, замінити саме в офіс, це їх, їхній головний. Тобі вже потрібно ремонтувати за свій кошт. Чоловікові з а, а, цією електричною автівкою реально повезло через то, що в нього стояв подшипник за двісті гривень. Але це реально може бути один випадок на сто. Може вилетіти запчасть, наприклад, ну, набагато серйозніша. І реально бабла прийдеться заплатити набагато більше. Тож, як би всі не срали ці машини вісімдесятих, дев'яностих років, є деякі, ну, що реально їх просто топлять. Там Мерседеси старі, Б М В старі. Але яке качество раніше реально робили, що машина проїжджала мільйони кілометрів. Ви представте собі, просто подумайте, наскільки люди вкладали туди душу в кожну машину, що вона проїхала мільйони. Продумували для того, щоб вона була довговічною, реально дуже сильно якісною і зручною. Продумували кожні моменти. Зараз хочуть заробити гроші. Не продумати моменти, а по суті реально заробити гроші і побистріше там збутися так, щоб до тебе більше не приїжджали. Тобто, раніше якість, зараз заробіток. Я не пропагандую, що ви не купляли нові авто. Ну, по суті, всі люди будуть купляти нові авто. Ну, це наоборот ініціатива, і це хорошо купляти нову автівку. Але є моменти, на які потрібно реально звертати увагу. І ці моменти саме будуть в цьому відосі, які ви можете подивитися, на що ви маєте реально звернути увагу в авто.
Тож, будемо реально згадувати ще колись ці моменти, коли ти там е, навіть на, не знаю, на тому старому Мерседесі колись проїдьтесь реально на старому Мерседесі, е, в хорошому стані якомусь, реально, ну, як почувствуєте цей вайб вісімдесятих, дев'яностих, бо по суті більше таких часів класних в нас не буде. Будуть нові машини, буде набагато все зручніше, набагато все реально круто. Але ну, вже тих моментів, от таких старих і надійних, і реально в ті роки продуманих навіть ну, дві тисячі які, вісімдесяті, дев'яності роки, вже стеклопідйомнички, вже все, що в нас в сучасних авто, придумали наші конструктора ще раніше, вісімдесяті, дев'яності. Тож, вибираючи нову автівочку, згадуйте, можете передивитися цей відосик і реально скористатися моментиками, подивитися, роздивитися і користуйтеся, дорогі мої водії, і зустрінемось на дорозі.